Морква є! Є, є, є.
Маємо, де ми проїжджаємо. О, красивенько так, правда? Так.
Знімаємо, де проїжджаємо.
Маємо їхати на якусь оглядову точечку, щоб...
Ну, нам в тунель, походу, да?
Да.
Я щось не бачив. А, бачу, да, красивий.
О! Продовжуємо запис. Це між якимись скалами такими, скалогорами. Чим ми проїжджаємо? Як би ти це назвав?
О, дивись, яка гора. Гора як верблюда горб.
Верблюда горб.
Верблюда горб.
І ми, як завжди, їдемо в якийсь ото дощ.
Якийсь дощ. Мені здається, що ми їхали тут. Можливо.
Не знаю. Давніше.
Та ми приїхали на таку оглядову точку. Оля займається зйомкою. Я займаюся зйомкою. О, тут можна буде. Дивись, тут фоточки. Дуже класно. Вид дуже прикольно.
Коротко про погоду на Фуншалі. Їдеш, їдеш, щось окей. І односторонній.
Ух ти. Ми в такому тунелі ще не були.
Якийсь вузькоканальний тунель.
Зараз познімаєш теж такий тунель.
А воно нам зелене не дасть, чи що?
Не знаю. Там була машина, я не міг. Дивись, який тунель. Одино, одиночний.
Одиночна машина.
Ні, якщо е, розібратися, то дві машини би роз'їхалися. От тут десь. Так, може. Хватає, тут дощ вроді так не йде. Що таке?
Ну, то в тунелі так, а там далі опять хмара.
Там далі йде, да.
І опять січить. Якась соната.
Соната.
Не сиділось нам в готелі. <laughs> Зараз тут ще завертун якийсь.
Да. Бачу.
Вон справа ще щось.
Перекрито.
Мосток такий. Річечка. Можна покупатись. Оце там посерфити. Пішли. Тут купальні, до речі, є якісь.
Тут якийсь басейн, що
Басейн з циклинням. Величезний. Так, просто гігантичний. Такий от вид. Такий от. Фу. Вітерець. Дощ. Машинку вон там запаркували. Вон синенька стоїть. В нашому шляху доволі багато було пригод.
Ходила не сезон, було не дуже
Не сезон. Явно не сезон. Дивіться, які кактуси. Кактуси колючі. Кактуси колючі.
Там, здається, чиясь хата, прям дивися, тут віконечко здається.
Це не віконечко.
А що це таке?
Це якась е, як трансформаторна будка.
Ну, але типу прикольно ж там, що типу вона всередині
Да, да, да. Прикольно. Кактуси тупо і павуки. Які кактуси. От сюди десь. Тут хтось надгриз кактус.
Навіть не видно, як
Якась долина кактусів. Сходи.
видно, прикольно.
Піднімаємося так кам'яними сходами і бачимо хвилі океанські.
Обриви там по дощ були.
Ага.
Я щось не поняла, де ці руїни.
Сто процентів. Напевно, туди. А може, ми йдемо до них. Хвилі величезні. Куди ми йдемо, ми не знаємо поки що. І там водоспадик, і тут хвилі, тут кактусні якісь поля. Ми трішки ще піднімемося і подивимося. Проходили там, було закрито. Якісь, якась молодь якась ішла. Дивіться, який кактус. Ну, побачите, великий кактус. Якесь полювання на кактуси. Полювання на вітер і кактуси. І тут теж закрито. Все перекрито. Тому що хвилі надвеликі, чи що. Тут ціла купа людей. Якийсь гусак. Пані качка. Така от тут португальська качка. Йдемо тут подивимося. Така арка і там такі хвилі здоровезні. Походу вода аж сюди прибила. Ох ти що, які тут хвилі. Це тут хвилі, йо-моє. Океан може і забрати. Пані качка вертається. Ти мене не будеш дзьобати? Па-па. Подивилися, пофоткались ми з пані качкою. Тепер йдемо кудись. Каїс, Антігу? Гаїс. Антігу — це щось як античність, мені здається. Неймовірної краси види.
Такий котусик. Такою розкраскою. Котусик. З таким видом. Так, тут обсипається. Це, напевно, такі камні. Коротше, тут дорога була перекрита. Я думаю, що danger.
Там тут трейло, тому це перекрили, бо тут дуже.
Ага, небезпечний трейл. Ну, та ясно, що небезпечний. Просто сюди глянути. Напевно, підмило це все діло. Море бушується. М- море хвилюється раз, море хвилюється два. Море хвилюється три. Морська фігура замри.
Бачиш, скільки позів?
Гарні види, але трохи мало. Трошки маловато вже. Хочеться ще більше і більше, більше всього. Хоча це доволі близько. Півгодини, хвилин сорок їхати. Куча тунелів. Погана погодка, але все одно непогано. Побачили пані качку. Побачили котуся. Побачили хвилі великі. Великий дивний кактус великий. Гігантський.
Хтось живе тут.
Пальма якась. Тут якісь е, водяні.
Тань, як думаєш, це будинок
Можливо, можливо, навіть продається цей будинок, хто його знає. А може і ні. А може це взагалі
ті вітри, воно ну, закрили, щоб
щоб вітром, напевно, знаєш, на це.
закрили.
Може і ні. Може це музей взагалі, бо там якийсь колись був. Тут щось закинуте, наче. Заколочено. Тут лічильник і якось камні. Ну, таке. Чудеса паркування. <laughs> Мені здається, що ми десь там були. Отам, да, той острівець. Ми отам от були. Тепер ми чуть сюди переїхали. Там якась фоторамка.
Такий аля скляний міст. Надіюсь, він мене витримає. Добрячий.
Класно.
Да, це не смішно. Здається, це дуже гарно. Слідуюче місце сили.
Фотки, де можна звідси.
О, таке сонце.